Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні хотів би розглянути актуальну ситуацію на ринку криптовалют, а зокрема те, як біткоін може відреагувати на рішення комісії цінних паперів та бірж США SEC у справі з Grayscale. Нещодавно ціна біткоїну відзначилася місцевим максимумом у 28 500 доларів, але згодом ціна спала нижче рівня в 28 тисяч доларів, підтверджуючи його як опір. Чому так сталося і як це може вплинути на ринок, давайте розбиратися разом. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. А тепер переходимо до самого відео. За останній тиждень хешрейт біткоїну значно збільшився, досягнувши рекордного показника. А що це може означати для криптоспільноти? Зростання хешрейту завжди сприяє підвищенню безпеки в мережі, ускладнюючи потенційні атаки. Але цей фактор ефективний лише у випадку, коли видобуток залишається достатньо децентралізованим. Інакше декілька централізованих гравців може контролювати нове обладнання, що може підірвати ідею децентралізації. Цікаво, що хешрейт біткоїну зростає, навіть коли його ринкова вартість росте не так швидко. Багатьох криптодобувачів хвилює найближчий халвінг, який скоротить їхні доходи удвічі. Але це саме стосується новин того, що це може позитивно вплинути на ціну біткоїну, хоч якогось значного росту ціни на біткоін ми з вами поки що не можемо спостерігати. Однак це може відіграти значну роль у перспективі для зросту ціни на біткоін. А зараз давайте подивимося на графік біткоїну та проведемо технічний аналіз щодо цього активу. На технічному графіку ми бачимо, що біткоін втратив позиції після досягнення максимуму із 28 500 доларів. Це може бути показником того, що криптовалюта вже не може подолати цей рівень опору. Денний індекс відносної сили RSI показує ведмежі сигнали, що може вказувати на подальше падіння. За аналізом хвильової теорії ми можемо припустити, що біткоін може вступити в фазу корекції, зокрема, якщо він не зможе утримати рівень в 28 тисяч доларів. Якщо падіння буде й далі тривати, то можливий рівень може бути приблизно коло 22 тисяч доларів. Проте варто відзначити, що не дивлячись на це падіння, існують можливості для позитивного руху. Якщо біткоін знову відзначиться максимумом понад рівнем в 28 600 доларів, ми можемо очікувати 15% зріст до рівня опору в 30 500 доларів. Тож, така моя думка по цьому активу та саме та ситуація, яку я бачу по біткоїну. Не забувайте підписуватися на канал для отримання свіжих новин і аналізів ринку криптовалют. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.